Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, сьогодні я хочу згадати матч національної збірної України, який відбувався першого вересня дві тисячі двадцять першого року. Це була кваліфікація на чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року Казахстан - Україна! Ось такий, друзі, відбувся неймовірний матч першого вересня два два. Бойова нічия на Астані арені. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей неймовірний просто матч. Давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. п'ять три два. Стартова розстановка господарів Казахстана. Покатілов у воротах, Марочкін, Логвиненко, Малий, три захисників, Валіулін, Бистров латералі, е, Такберкін, Куат, Васильєв, три півзахисників, е, Шушеначев, е, Нургалієв у нападі. Це стартова розстановка Казахстана. Україна три чотири два один, стартова розстановка підопічних Олександра Петракова. До речі, для Олександра Петракова це був дебютний матч на чолі головного тренера національної збірної України. Андрій П'ятов у воротах, Віталій Миколенко, Микола Матвієнко, Ілля Забарний. Якраз це. Це в нас, друзі, якраз то трійка півзахисників. Саша Зінченко, Сергій Сидорчук, півзахисники, Олександр Караваєв, Едуард Соболь по флангах, Віталій Буяльський, Андрій Ярмоленко, центральні атакувальні півзахисники та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка української збірної. А тепер, друзі, давайте безпосередньо поговоримо про сам матч. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, Україна доволі таки непогано взагалі той матч ти розпочала, да? Дуже хороший початок і справді від української збірної. Вже на другій хвилині матчу збірна України рахунок у матчі відкриває. Рома Яремчук наносить якийсь неймовірний удар з метрів двадцяти чотирьох. М'яч летить по неймовірній траєкторії і залітає в сітку воріт національної збірної Казахстана. Що це за удар був від Роми Яремчука? Да, Олександр Караваєв записав гольову передачу. Але який же удар наніс Рома Яремчук? Пробив з лета та один нуль на користь України вже на другій хвилині матчу. Українці були в рахунку, і в принципі в Україні були супер шанси, щоб забивати ще до перерви другий м'яч. Там була і стійка, наскільки я пам'ятаю, Андрій Ярмоленко там стійку воріт, якщо не помиляюсь, влучав. Ось, тобто Україна була прям дуже близькою, щоб забити другий м'яч. Стільки було гольових шансів України, але реалізувати їх не вдалося. І це справді мені нагадує перший матч на Низькому Олімпійському, коли нібито перший тайм також за Україною, і нібито все було під контролем. А ось у другому таймі і Казахстан також десь трішки ініціативу казахстанська збірна розпочала перехоплювати. І другий тайм Е, да, в другому таймі в Україні також були хороші моменти, там і виходи були один на один. Ось. Але казахстанська збірна терпіла і свого шанса дочекалася на сімдесят четвертій хвилині. Е, так Беркін дуже здорово знайшов Валіуліна. Валіулін увійшов у штрафний майданчик, наніс гарматний постріл та рахунок у матчі Валіулін зрівнює один один на сімдесят четвертій хвилині. Казахстан рахунок у матчі зрівнюють господарі. один один. До речі, там ще Микола Шапаренко поміняє Сергія Сидорчука. Ну, в цілому, до речі, в Казахстана, друзі, на другий тайм ось такі футболісти вийдуть. Враговський вийде, Аразов вийде, Аімбетов вийде, Зайнунтінов вийде та Жуков вийде. В Україні, в Україні вийде Руслан Малиновський, Микола Шапаренко, Віктор Циганков та Дані Сікан. Друзі, я, в принципі, хочу сказати, що після того, як Казахстан рахунок у матчі зрівняв, тобто Казахстан навіть був ближче до забитого м'яча, ніж Україна. Там, я пам'ятаю, що в Казахстана був вихід один на один при рахунку вже один один, але не вдалося його реалізувати. Тобто Казахстан піймав кураж, і справді казахстанська збірна, казахстанська збірна могла, могла забити другий, і могла казахстанська збірна взагалі вийти вперед у даному матчі. А ось, але Україна трішки також гру так заспокоїла, контролем м'ячем. Ну і ось вона, дев'яносто плюс третя хвилина матчу. Україна забиває другий м'яч, Даня Сікан добив все-таки м'яч в сітку воріт, там спочатку казахстанським, казахстанським футболістам вдалося відбитися, але Даня Сікан наносить удар на добивання. Там добивання було, дуже здорово Даня Сікан зіграв на добиванні, пробиває Даня Сікан та забиває, забиває гол. Не було там системи ВАР тоді, ось, не було системи відеоповтора. Ось, офсайд все-таки був, все-таки, друзі, був офсайд, все-таки гол зараховувати не потрібно було, але не було тоді системи ВАР на тому матчі, тому два один Україна, здавалося, забиває переможний м'яч. Здавалось так, на дану секунду матчі. Але Казахстан проводить останню атаку. До кінця матчу залишається лише секунди. Логвіненко загружає м'яч вже в штрафний майданчик. Валіулін м'яч підхоплює, виходить на ударну позицію, пробиває та забиває. Забиває та робить рахунок у матчі два два. Справді, розв'язка цього матчу була просто неймовірною. Здавалося, що українці вже, вже перемогли, справді, тому що вже на дев'яносто плюс третій хвилині забився. Здавалося, що все, вже Україна не віддасть, не віддасть цей матч, але все-таки Казахстан вдруге у матчі рахунок зрівнює і в кінці кінців бойова нічия два два. Якщо дивитися статистику, статистику матча, то Україна знову перестрілює Казахстан за ударами, двадцять п'ять одинадцять ударів, дев'ять шість ударів в площину, п'ятдесят дев'ять сорок один контроль м'яча.
три-чотири за кутовими, але все одно казахстанська збірна дуже здорово виглядала. Якщо подивимось гольові шанси, е, жодного гольового, хоча там жодного гольового нагоду нібито в Казахстані не було, хоча там був вихід один на один, мені здається, що це гольовий шанс був. Ну добре. Е, жодного гольової нагоди не було в Казахстана, в Україні було сім гольових шансів та шість гольових нагод упущено. Національна збірна України упустила шість гольових шансів. У тому матчі чотириста сім передач в Казахстана, триста шістнадцять з них були точними та сімдесят сім відсотків точності передач. Е, Україна п'ятсот сімдесят шість передач в Україні були точними, чотириста дев'яносто чотири, ну, в цілому паса зробили українці, вісімдесят п'ять відсотків точність передач, один один офсайди. З одинадцяти ударів Казахстана шість ударів в площину, три удари повз ворота, два удари заблокованими були. В Україні з двадцяти п'яти ударів дев'ять ударів в площину, сім ударів повз ворота, три удари в каркас воріт було, дев'ять ударів були заблокованими. По успішних відборах трішечки краще була Україна, по чотири успішних відбори зробили команди, але в Україні шістдесят шість відсотків успішності, в Казахстана сорок чотири відсотки успішності, сім чотири за сейвами, тринадцять вісім по виносу м'яча. Е, Казахстан більше м'яч виносив, е, п'ятнадцять десять це в нас перехоплення. Е, так, ем, одинадцять вісім це в нас правила, ну тобто одинадцять порушень правил Казахстану, да? Е, дві жовтих карток в Україні, вісім порушень правил. Ну і відповідно дві жовті картки. Друзі, якщо підводити підсумок цього матчу, який відбувався першого вересня двадцять першого року, тобто, ну, Україна все-таки мала перемагати. Україна все-таки мала перемагати. М, гольових шансів було прям дуже багато. І в першому таймі, в принципі, Україна могла перевагу подвоїти. Але і Казахстану також браво, тому що Казахстан, е, терпіло, це дуже важко. Е, команда терпіла і свої шанси дочекалася. Дочекалася казахстанська збірна своїх шансів, забили двічі і в кінці кінців нічия два два. Е, забігаючи наперед, скажу, що Україна з горем пополам все-таки другу позицію українська збірна у цій групі, де була Франція, де була Боснія і Герцеговина, де був Казахстан та Фінляндія, Україна все-таки другу позицію посяде. Е, Казахстан, Казахстану не вдасться вийти, але все-таки казахстанська збірна там непогано виглядала, там, я пам'ятаю, ще з французами там вони, хоча й програли там, але в принципі непогано виглядали. З Фінляндією непогано виглядали, з боснійцями непогано виглядали. Тобто, в принципі, Казахстан доволі таки непогано тоді виступив і справді.
А, ось, е, в принципі, в принципі, я ж кажу, тобто я вважаю, що казахстанська збірна, все-таки, якщо брати останні роки, то, то команда прогресує, в принципі, дуже цікаво взагалі пос-, поспостерігати взагалі-то за Казахстаном, чи взагалі зможуть вони вийти на чемпіонат світу. У двадцять шостому році дуже б хотілося, щоб Казахстан, Україна вийшла, звичайно, на чемпіонат світу. Ось, але, звичайно, що буде дуже важко. Ось, ну подивимось, подивимось. В будь-якому випадку збірні та хороші, то подивимось, що там буде далі. Тож Казахстан два, Україна два, пригадали ми цей матч, який відбувався першого вересня. Я вам, друзі, дякую за увагу, бажаю вам тільки добра та щастя в житті, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.